Отже, вітаємо вас із перемогою у сьогоднішньому поєдинку. І скажіть, які ваші враження від сьогоднішньої гри, ну і враження від старту вашої команди у цьому літньому турнірі?
Дякую за привітання. Враження, звісно, позитивні. У нас був не дуже вдалий минулий сезон, але ми повністю довіряємо нашому тренеру та гравцю Константину Демиденко. Він гарно налаштовує хлопців, він трохи оновив склад, і це вже дає свої позитивні результати.
Що можете сказати саме про сьогоднішній саме поєдинок? Чи був він для вашої команди легким, чи був він десь і складним?
Ви знаєте, я скажу, що поєдинок був складний, тому що команда суперника теж вийшла з великим бажанням виграти. Але повторюся, що Константин гарно налаштував хлопців, всі билися, гарно грали, і, в принципі, всі можливості гольові були практично реалізовані.
Дякую.
Дякую.